Всім привіт, друзі! Ну що, настав час для Орди Зомбі. Знову війна, знову ось такий суперник. Так, Альянс Романія, Романія, Романія. Дуже знайома назва, скоріш за все, ми з ними колись вже пересікались. Але це не точно, тому що зараз альянсів ну, дуже-дуже багато схожих по назві. Так і що? Ситуація наступна. Потрібно перевернути поле, і я так скажу, ну, буде не дуже легко. п'ять дев'ятсот дев'яносто два нас чекає, а також треба зробити добив, де немає тільки центрального героя. Кукі тридцять, шість тисяч сто п'ятдесят вісім. Ну ок, мабуть, почнемо з цілого суперника, а там буде видно. Ну а ми починаємо. Вперед. Так, отже, нас чекає Снеферо, топовий масовик, Яхмос, блін, ну це біль для моїх червоних героїв, чесно кажучи. Також графина Вінтер, Сехмет і Пеньоліта. Ну, такий захист дуже-дуже важкий. Ну і, звісно, ми будемо починати з самої одної з самої сильнішої моєї команди атаки. Це червоно-жовтих, де в мене є контроль, є відхил. Ну, а також ударна червона трійка. Ну і давайте спробуємо пробити цей захист. До речі, по захисту, крім того, що він дуже-дуже потужний, тому що потужні герої, ви просто подивіться, скільки героїв на альфа-зламі, майже всі. Один герой тільки недокачаний, але ж тут є критові загони, що полегшує нашу задачу, і герой буде заряджатися так, як потрібно. Ну добре, давайте, let's go, спробуємо. Oh my God. Уф, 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 уф. Просто капець. Ні, ну це, звісно, початок дуже мені подобається. Прям просто поле шикарне. Я навіть не сказ... не можу сказати, як тут це все прокоментувати, тому що каміння, ну, немає потрібного кольору. Тут червоних ми, я не знаю, як будемо заряджати. Ну, просто халепа. Добре, давайте спочатку зробимо центральний хід. Все, звісно, чудово, але Снеферо на поготові. Так, ну тут трійку жовтих, тому що червоний камінчик треба десь шукати, вишукувати. І який зараз тут хід такий зробити, щоб його не вдарити, я навіть не знаю, тому що тут в будь-якому випадку, в будь-якому випадку, але ж ми його зачепимо. Є, звісно, варіант, це один камінчик в нього прокинути. Давайте подивимось. Так, є, супер. Водолс зарядився, дає змогу нам протриматися. Давайте однозначно це все віддаємо в Снеферу. Хай перекидає свою ульту. Так, супер. Далі. Далі нам потрібно десь якось е, рухати камінчики так, щоб червоне можна було підняти.
Єдиний хід, який я бачу, це ось так зробити. Так, є пробиття центрального героя, супер чудово. Плюс до всього зарядили своїх червоних героїв. Так, на Яхмосі в нас висить дебаф, безумна атака і, блін, ну капець, тут просто чер... червоне каміння плюс жовте можна зробити з правого кута, з лівого нічого немає, тому будемо вбивати, пробувати саме правий кут. Давайте, let's go. Так, оце, оце справа. Блін, я зовсім їм нічого не, не можу зробити. Це, звісно, дуже прикро, але ну, без варіантів буду ризикувати. Так, є. Мінус є. Тепер давайте ось такий хід зараз зробимо. Так, Сехмет ми, звісно, зарядили, але ж так, ану, не вбивай мені нікого. Так, полікуємось. Тепер треба подивитися, скільки зарядів ще залишилось. Так, один хід, один хід. Один хід. Ну і навіть не знаю, що сказати. Так, де тут ходи? Ходи закінчились, каміння теж немає. І буде, ну, дуже непереливки. Добре, давайте. Будемо рухати каміння в правому куті, тому що, ну, тут я варіантів не бачу. Так, Сехмет, Пеньоліта. Добре, давайте зараз отут зробимо хід. Так, замедло закінчилось. Ну і, мабуть, треба ризикувати і заряджати Яхмоса. Чому б ні? Варіантів більш не бачу. Так, ану перекинь куди потрібно. Так, супер. Тепер, тепер. Так, друзі, червоного каміння ми досі не бачимо. Давайте зараз ось такий нейтральний хід зробимо. Та ти мені камінчик дай, мені не потрібні ці невідомі які ходи. <clears throat> Так, супер. Є перекидання. Водлс, як ви бачите, просто вирішує поки що. Ну, реально робить свою справу, молодець. Так, є. Тепер, мабуть, будемо вбивати Яхмоса. Сехмет, в принципі, зможемо зелене каміння підірвати і зарядити її якось. Давайте спробуємо пробити. Є контакт, мінус Яхмос. Це дуже чудово. Ну і можемо підірвати зелений кріс, чому б ні. Так, ну і е, трійку червоних та жовтих відправляємо у Сехмет. Зараз буде скидання мани. Супер. Шкода, звісно, що це все не перекинулось діло, але ж шанси набагато краще, ніж були до цього. Так, давайте зараз підірвемо синій кріс. Так, каміння летить, супер. Так, полікуємось і блокуємо пініліту. Тепер три червоних віддаємо у Сехмет, вбиваємо її. Просто супер. Ну, коротше, це вже перемога. Тут я просто вирішив хід бою. Водлс просто красавчик. Однозначно топовий герой, друзі. Просто подивіться, що він зробив. Він вирішив весь хід битви. Ну і залишилось просто добити.
Є пробиття, і першого суперника п'ять дев'ятсот дев'яносто два ми просто знищили без всіляких проблем. Просто чудово. Так, ну що, друзі, настав час іти добивати суперника. Беремо червоно-фіолетових героїв, де фіолетові в мене ударні. Ну, червоні як команда, яка їм просто має допомогти. Взяли Ванду, вирішив вигуляти. Ну і давайте let's go, спробуємо пробити такого суперника. Так, тут і контра, немає чим мені її знімати. Не знаю, навіть може це і буде і погана ідея. Ну, зараз побачимо, спробуємо в будь-якому випадку. Йдемо на добив. Так, супер. Як би тут правильно зробити такі ходи, щоб і камінчик не уйшов, і я максимально зробив правильні ходи. Так, давайте спочатку почнемо ось такий хід, зараз робимо. Є, супер. У нас є шанс зарядити наших героїв, тому тут ну, не має бути ніяких проблем. Так, є. Тепер, тепер, ну давайте зараз можна активувати кицю, чому б ні. Так, трошки є пробиття. Тепер робимо ось такий хід. Зараз головне, щоб комбо не полетіло в омбо і контра не поставилась, але ж я натупив. Але червоний камінчик, ні, він мене не врятує. Добре, тримаємось. Так, давай, Вандочка, працюй. Тут, звісно, будемо ризикувати. Зараз самі вбиватися в контратаку. Ну, пф. Що маємо, то маємо. Сам винен. Просто реально треба було робити нейтральний хід, а не ось такий. Ну, варіантів я вже більш не бачу, тому зараз будемо просто вбиватися в контратаку. Так, є. Мінус зайка. Ну, це, звісно, погано, але ж я ще поки що не програв. І що тут? Залишається один недобитий герой, червоні герої на зарядженні. І ми добиваємо навіть за рахунок того, що ми просто могли вбитися об контру. Ну, коротше, як кажуть, переможців не оцінюють, тому головне, що ми перемогли. Все інше то лірика. Ну і поле перевернуто. Let's go, є де розгулятися. Так, настав час вигуляти синьо-зелену команду. Підемо на Сіра Даніела. Ось така команда захисту, ось така команда атаки. Ну і вперед. Так, що бачимо, що бачимо, бачимо, ну, дуже багато лівого каміння. І не знаю навіть, які ходи робити. Ну, давайте почнемо ось з такого ходу. Мені, в принципі, він нічого не приніс, але ж я просто не бачу ходів, які дають можливість дозарядити моїх героїв. Добре, давайте зараз ось так зробимо. Тепер третій хід, це у нас знову синенький складаємо. Ну, як знову, перший хід склали їх. Так, ну і бачимо дві трійки синіх. Це вже дуже чудово в нашому випадку. Так, давайте однозначно зараз три у велу даємо, три в центрального, ну і будемо молитися на те, що... Так, все, молитися не будемо, мінус ніндзя. Все, як я полюбляю. Так, плюс до всього черепки пішли в хід.
Ух, ні, ну тут, звісно, тут буде важко перемогти, тому що, ну, камінчик не на моїй стороні, тому навіть я не знаю. Ви просто подивіться на це різноманіття червоно-фіолетового кольору. Просто, ну тут пф, просто капець. Так, ну ок. Тільки в центрального, звісно, тут більш варіантів я не бачу. Дуже буде важко перемогти такого суперника, тому що, ну, я не можу їх пробити. Каміння дуже мало, воно дуже пізно приходить, плюс до всього зараз величка нам зріже атаку. Ти молодець. Так, а скільки тебе тут залишається? Кардинал. триста тридцять вісім ворогам. Він мене просто поховає. тисяча двісті. І питання, чи я зможу його пробити, чи ні. Під ним камінчиків немає, то тут ні під ким камінчика немає, тому, звісно ж, будемо зараз віддавати мінус два герої в нього. І навіть це не допоможе мені, щоб його пробити. Дуже прикро, друзі. Ну нічого, таке буває, норм. Поле ж воно таке, може і закінчитись. Не завжди буде. Все як потрібно. чотириста тридцять, супер. Так, мамка півночі нас поки що не бентежить. Це таке вже діло. Давайте зараз тут пошукаємо. Ну, ні. Каміння тут не дадуть, як би ти його не крутив, щоб не шукав. Да, окей, зараз мінус центрального героя зробимо. Але ж на цьому, на цьому це все закінчиться. Так, мамка півночі ще не готова, тому зараз можна іще один хід зараз зробити. Ну, ось такий, наприклад. І після цього вже зараз ніндзя нас просто поховає. Просто, просто подивіться на це. О, комбо, комбо, да, це те, що я замовляв. Так, а ну хтось витримає чи ні? Ну, я думаю, тут дуже буде багато зараз. Так, сімсот сімдесят чотири, але ж дивіться, зараз можемо пробити ось сюди і збігаємо. І підемо за собою до заберемо цього суперника. Все, тут варіантів більш нема, це буде саме правильний хід, тому що мамка півночі може просто всіх воскресити, плюс полікує. Ок, буває, гов надобив. Так, команда надобив готова. Let's go, спробуємо. Взяв фіолетових дуже швидких героїв, які будуть заряджатися з трьох камінчиків пустоту в шість по героям. Ну і двох синіх, тобто йдемо без відхилу, чисто на добивчик. Ну, так як ми граємо, граємо три два, тут має все статися. Так, давайте. Відразу. Ось сюди. Тепер дозаряджаємо фіол. Супер. Так, е- ніндзю ми заберемо топаза за рахунок синього каміння. Це дуже чудово. Так, давайте для початку робимо раз, два, три. Тепер ось так.
Мінус топаз. Але ж де камінчик? Я, звісно, все розумію, але нам в будь-якому випадку за рахунок того, що сині герої зарядилися, вистачить для того, щоб мамку півночі перемогти. Так, є. Ну і залишилось тут просто знайти трошки-трошки каміння потрібного кольору, щоб зарядити знову героїв, і ось воно приходить. Ну і це теж перемога. Тільки з другої спроби. Будемо це так називати. Перемога з другої спроби. Так, ну і добиваємо. Раз, два, і Торгрук це все забирає. Супер. Як супер? Звісно, хотілося цього суперника пробити, він набагато легший, ніж самий наш перший суперник. Ну, нічого не поробиш. Таке трапляється. Окей. Так, друзі, настав час для Скаді. Як завжди, три хілера, Скаді, Кірюха, Протейчик. Ок, команда мене влаштовує. Проти нас міньйончики у виді вигляди Фреї та Фроста. Ну ок, let's go. Давайте спробуємо з такою командою пробити такий захист. Гуру чи Гара. Коротше, без різниці. Так, що бачимо, що бачимо. Так, окей, погнали. Відразу будемо зараз збирати четвірки, трійки. Тут, коротше, все підряд будемо збирати. Все, як я люблю. Так, відразу все в центрального героя. Максимально треба рухати каміння, щоб знайти ще синенького. Так, там були ходи, там можна було дві трійки скласти, але ж глобально вони нічого мені не дають, тому я вирішив походити саме так. Так, якщо зарядимо Скаді, є, є шанс це перемогти, але ж пф, поки що каміння я не бачу. Так, добре. Червоний кріс, він сам аж проситься сюди, давайте. Ок. Так, добре, що тут немає б'ючих героїв сильних, тому ми зараз просто ну, можемо, можемо ще шукати камінчик потрібного нам кольору. І, можливо, якось щось і вивеземо. Так, давайте зараз отак зробимо, плюс фіол тут прокинемо. Так, є заряджання хоч когось, хоч протейчика зарядимо. Нічого собі. Так, тільки мені не вбити їх, я вас прошу. Так, горобці, не клюйте протея, не клюйте. Ні, вони просто беруть і закльовують. Ох, ці мені герої. Так, де синій? Мені потрібен останній камінчик синього кольору, дайте. Так, є він біля Фроста, супер. Але ж біда. Біда, друзі, просто подивіться, скільки тут горобців цих стоять, як вони сильно пробивають. І я навіть не знаю. Зараз вони просто можуть мені пробити ще Кирюху. Це буде дуже боляче. Так. Просто подивіться, б'ють, б'ють, б'ють. Так, окей. Тепер моя черга. Так, Скаді працює. Скаді працює. Ми зовсім нікого не можемо пробити. Це просто unreal. Ми навіть стака не повісили. Просто жесть. Ось вам. Просто що робиться, коли ти просто нічого не можеш зробити.
Ці пасивки дурноваті і так далі. Просто, ну, уф, все починає підгорати. І що? Ну, все, я просто нічого не можу зробити. Не пробити ніяк, ні в якому разі. І геть, геть біда. Все. Ну, це фаталіті. Я навіть не буду тут продовжувати цей бій, тому що тут без шансів. Просто їх, ну, не можу нічим пробити, не зарядити. Зовсім геть нічого. Таке буває так. Так. Начебто команда така собі, але за рахунок того, що просто вони всі позаряджалися, декілька ульт було, і я не просто не пробив, не пробиваю таких міньйонів навіть за рахунок Скаді та Кирюхи. Ось так, друзі. Відгребли по повній програмі. І антиміньйонна команда не допомогла. Так, вирішив на останнього суперника сходити на ось такого, тому що антиміньйончиків в мене вже немає. Залишились червоні, сині. Суперник мене влаштовує. Спробуємо скопіювати Скаді, якщо будуть черепки висіть. Ну, якщо все вийде по плану. Ну і вигуляємо могилу у костюмі. Давайте вперед. У, є. Нарешті, нарешті нормальне поле. Так, що можемо зробити? Якщо піднімемо синенькі, три червоненькі складуться. Так, комбо полетить. Супер. Так, де мені ще тут червоні? Тут, якщо що, знизу можна буде хід зробити. Ну, тобто з правого кута. Тут можна знизу зробити хід червоними. Дивіться, оп. Так, могила дозаряджений. Давайте. І зараз отут будемо піднімати камінчики і за рахунок комбо, тобто у нас полетять і червоні, і сині. Дозарядимо машку і, можливо, тут вициганимо десь синій колір. Так, давайте зробимо ось так. Є. Пробивати будемо, пробивати будемо володарку. О, зараз, звісно, вона мене бентежить. Не хотів би я, щоб вона ставила свої міньйонів, буде мене замедляти і так далі. Ну, коротше, не хочу я. Ну і що, тепер настав час для Скаді, скопіюємо просто її ульту, повісимо стаки, і цього суперника ми точно переможемо. Ось так має працювати Скаді, шостий стак. Все, тепер треба просто робити нейтральні ходи і вбивати суперника. Або він сам вмре. Так, по двісті шістдесят два б'є. Супер, мінус два, мінус три і чотири. Все, друзі, ось така легка перемога. Тут все спрацювало, як бачите. І ось так ми відіграли. Зробили два шоти, один недошот, коли добивали, розбили два з добивом і в нуль. Набігли в нуль. Ну, нуль це дуже серйозний показник. Нічого не пороблю. Придеться переглянути запис, подивитися, де я там натупив, що пішло не так, але ж ну, тих міньйонів ну, просто нереально було пробити. Просто щось з чим. Можливо, треба було почекати, щоб там черепки чи що повісились, потім ультувати Скаді, ну не знаю. З камінням не пощастило, тому ось такий результат. Що ми там набили?
двісті сім очей, що означає, що аватарку оленя не буду одягати. І по рахунку у суперника п'ять триста вісімдесят два. Залишилось дванадцять ударів, і в нас п'ять чотириста шістдесят п'ять, двадцять два. Отже, можете вітати мене з перемогою, пишіть, як у вас пройшов сьогоднішня війна. Всім бажаю успіху і побачимось у наступному відео. Всім пока!